Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — кешування другого рівня Second Level Cache. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Кеш другого рівня в Hibernate працює, зберігаючи дані об'єктів і запитів у спільному кеші, який доступний у кількох сесіях. Коли запит або сутність використовується вперше, вона зберігається в кеші другого рівня, і будь-які наступні запити для тієї самої сутності або запиту береться з кешу, а не запитується знову до бази даних. Кеш другого рівня працює наступним чином. Надсилається запит на отримання сутності або виконання запиту. Коли надсилається запит на отримання сутності або виконання запиту, Hibernate перевіряє кеш другого рівня, щоб побачити, чи дані вже кешовані. Пошук у кеші. Якщо дані вже збережено в кеші, Hibernate отримує їх із кешу та повертає користувачеві. Запит до бази даних. Якщо дані не кешуються, Hibernate запитує базу даних, щоб отримати дані, а потім зберігає їх у кеші другого рівня для майбутнього використання. Видалення з кешу. Коли об'єкт оновлюється або видаляється, Hibernate автоматично видаляє відповідний запис із кешу другого рівня, щоб забезпечити узгодження даних. Термін дії кешу. Кеш другого рівня також можна налаштувати на закінчення терміну дії записів на основі певних критеріїв, таких як час життя або максимальний розмір кешу. Ще є різні стратегії кешування об'єкта, але про ці стратегії розповім в наступному відео, тому що і так дуже багато інформації в цьому. І для початку почнемо із залежностей. Як ви бачите, тут додали нову залежність Hibernate ehcache. Тут раніше була залежність, починалась org.hibernate.orm, але для використання кешу другого рівня для Hibernate треба було змінити тут на просто org.hibernate і знизити тут версію до такої, яка є максимальна в Hibernate ehcache. Тут, як ви бачите, максимальна 5.6.15, а тут максимальна 6.3 і 0. Але все рівно, щоб коректно працювало, треба Hibernate знизити до цієї версії. Бувають різні види кешування, але я сьогодні використаю ehcache. Тепер йдемо до нашого конфігураційного файлу Hibernate.
Додаємо 4 рядки. Перше, наша factory, яку ми використовуємо, клас, це наш ehcache. Далі вмикаємо другий рівень кешування true. Потім показуємо запити, кеш запитів true. І тут у нас шлях configuration resource name, це наш сам ehcache файл. Йдемо сюди. І тут у нас є налаштування цього ehcache. Тут можна побачити шлях, де будуть зберігатись файли, коли буде йти кешування ehcache. Це java.io.temp dir /ehcache. Java сама вибере, де їй треба зберігати тимчасові файли. Ми потім цей шлях можемо подивитись. Виставляємо кешування, скільки там максимально heap у, чи є він зовнішній, скільки секунд воно триває. В принципі, по назвах ви можете зрозуміти, що тут написано і як використовується, з якими параметрами цей кеш. Тепер йдемо до нашої entity. Custom Entity. Тут є деякі зміни із попереднього відео. Так як ми використовуємо трохи іншу залежність з Hibernate, то в цій залежності немає використання анотації struct, за допомогою якої ми могли в попередньому відео використовувати один клас і в цьому класі використовувати декілька полів як одне значення в таблиці бази даних. Тому я видаляю просто ці. Ну, в цьому випадку я просто закоментив, показати, що в попередньому відео це було. Але тепер ми додаємо cacheable і додаємо анотацію ще cache. Виставляємо стратегію, тут є декілька, але мені достатньо read-only. Те, що ми її читаємо, ми її не змінюємо в цьому відео. І виставляємо регіон. Регіон — це якби мітка для цього об'єкту, який ми кешуємо. Наприклад, якщо ви створите ще один клас, інший, Custom Entity 2, <laughs> наприклад, і зробите зв'язок one-to-one з цим класом і fetch type eager, тобто, коли ви будете доставати Custom Entity, ви одночасно будете діставати і Custom Entity 2. І в Custom Entity 2 напишете точно таку саму анотацію із таким ж самим регіоном. Це буде означати, що якщо ви дістаєте із кешу Custom Entity по такому регіону, то і Custom Entity 2 ви теж дістанете по такому регіону, і вам не треба йти в базу даних. Це якби мітка на ці два об'єкти.
Щоб сказати Hibernate, я якщо дістаю один об'єкт, то я і дістаю другий об'єкт. І, будь ласка, помісти під одним і тим самим регіоном, custom cache, наприклад, ці два об'єкти. І якщо буду діставати один, то я і дістану другий. І в кеші вони теж обидва є. Добре, давайте тепер подивимось наш метод. Example. Запустимо його. До речі, ось ця папка, де буде зберігатися ehcache. Так, в мене виглядає отакий шлях. У вас там створиться папка з ehcache, і всередині там будуть дані зберігатись, поки відпрацьовує програма. Далі, що у нас тут? Stats enabled. Було false, потім ми ввімкнули, щоб отримувати оцю статистику, яка у нас є. Якщо не вмикати, то там буде постійно по нулям. Дивимося, ось бачите, постійно по нулям. Тому ми хочемо подивитися, як відпрацьовує другий рівень кешу, і для цього нам потрібно бачити статистику. Так, трохи йдемо сюди. Що ми тут робимо? По-перше, беремо дві сесії і одразу друкуємо статистику в нашу консоль. Так, print stat отак виглядає, в принципі. Ну, все, що ви бачите тут. Що оце fetch count? Це глобальне, тобто скільки кількість об'єктів тут є. Бачите? Далі, наступне. Це стільки, скільки об'єктів було отримано з кешу. Тут стільки, скільки об'єктів було відсутньо, коли ми звертались до кешу. Ну і, звісно, якщо відсутнє, то йшли до бази даних. І тут стільки, скільки об'єктів ми помістили в наш кеш. З цим ми знайомилися. Print entity and stats. Я тут просто друкую наше ім'я entity, а потім знову викликаю оцей ось метод. В принципі, цього достатньо, щоб бачити ім'я, щоб зрозуміти, що в нас тут коїться. І так, перший раз ми продрукували ось. Тепер першого разу ми в нашій first session будемо діставати об'єкт із бази даних. Там у нас під ім'ям Tom. До речі, змінив структуру. Тепер в мене тільки таблиця, де є ID і name. В принципі, в класах я це пояснював. Ось. Перше у нас буде Tom, друге у нас це Бобі.
І так, в першій сесії ми робимо load, Custom Entity Class дістаємо по ID 1 і отримуємо Custom Entity. Ось цей рядок Hibernate Select показує те, що ми пішли в базу даних. Так як ми це робили перший раз запит, в кеші нічого немає. Print Entity and Stats. Ми отримаємо нашу сутність з ім'ям Tom. Fetch count 1. Збережено в глобальній нашій сесії одного. Hit count – це означає, ми брали з кешу. Ми нічого не брали, тому і 0 статистика. Miss count. Коли ми звертались, спочатку йшов до кешу першого рівня, нічого немає, кеш другого рівня нічого немає, тому статистика збільшилась на 1. І так як ми дістали з бази даних і його прокешували, тут збільшилось теж на 1. Так, давайте далі. Так, от зробимо. Що в нас тут далі? First session. Знову ми робимо запит по тій самій ID і отримуємо Custom Entity. І давайте друкуємо статистику. Що ми тут бачимо? Другий раз запит, знову Tom. Потім, скільки в нас збережено в нашій глобальній сесії, теж один. Дивіться, бачите, тут 0. Дуже дивно, ми вже другий раз звертаємось, чому в нас тут 0? А тому, що в нас є кеш першого рівня. Спочатку йде в перший рівень кеш, дивиться, там є кешування, так, і дістав. Тому ось ці перший, другий і третій варіанти hit, miss і put будуть такі самі. Тобто до кешу другого рівня навіть не дійшло. А тепер тут цікаво. Ми до цієї сесії робимо evict. Evict, як з попереднього відео, перший рівень кешу, ми видаляємо наш цей Custom Entity із кешу першого рівня. І знову намагаємося first session дістати цей об'єкт. Що буде? Це у нас вже буде третій. Давайте пускаємося. Так, третій. Третій. Знову name Tom. Fetch count. Знову 1. Це тільки глобальний. І дивіться, hit count. Тобто із сесії, ой, вибачте, із кешу ми дістали цей об'єкт. Тому що він зберігався тільки в другому. В перший його ми не знайшли, тоді ми пішли в другий і його дістали. Статистика збільшилась на 1. Так як в нас він був, тобто miss і put залишились на тих ж самих по одному. Йдемо далі. First session. Знову робимо load, custom entity, але вибираємо під другим ID. Тобто фактично такого об'єкту в нас ще не було. І це у нас четвертий. Дивимось, четвертий.
Що ми бачимо? Йде запит, тому що під такою ID у нас немає. І name у нас що? Бобі. Під другим у нас Бобі. Що ми дивимося? Кеш другого рівня поповнюється ще на одну Custom Entity. Запитів із кешування не було, miss були, так, тому що його не було. Ми знову збільшуємо на 1, тобто виходить вже 2. Ну і put, тобто ми помістили теж 2. Якщо б, наприклад, ми не кешували цей об'єкт, деякі об'єкти ми можемо навіть і не кешувати, завжди брати з бази даних. То miss був би, наприклад, 2, але ми його не кешували, і тому у нас було би тут, наприклад, залишилось 1. Наступне, ми беремо вже другу сесію і робимо запит по Custom Entity, ID якого є 1. Знаємо, що в глобальній сесії в нас під ID 1 є. Це у нас що? П'ятий. Ну, в принципі, останній. І що у нас під ID 1? Знову Том. Так, п'ятий. І, як бачите, у нас fetch count 2. А ось тут hit count збільшується на 1. Тобто ми знайшли в глобальній сесії, хоча до цього використовували тільки first session, а тут second session, але в глобальній сесії є, ми його знайшли, ми його дістали. І дістали ми з другої сесії, тому що перша second session в нас first level, ну, перший рівень кешування, теж був відсутній. Він спочатку йшов second цій сесії на перший рівень кешування, не знайшов, пішов на кешування другого рівня, знайшов, дістав, статистику плюс 1 зробили hit count і отримували цей об'єкт кешованим з другого рівня сесії. Я розумію, дуже багато інформації і треба все це перетравити. І хочу, щоб ви спробували так само ще можливість модифікувати entity. Я тут їх тільки діставав. І як ви бачите, скільки багато чого я пояснював. Можете спокійно собі це зробити. Спочатку діставати, потім змінювати і гратись тут з стратегією. І ці стратегії теж вам можуть допомогти в цьому. Можете, наприклад, none, read only, non-strict read-write and read-write and transaction використовувати і дивитись, які варіанти, що будуть коїтись, коли ви будете працювати з кешем другого рівня. А так само використовувати регіон. Спробуйте створити якийсь іншу entity, зробити one-to-one, fetch type eager, тобто діставали, коли ви дістаєте один об'єкт, діставали і другий, а якщо ви дістаєте другий об'єкт, діставали перший. І зробити їм спочатку один і той самий регіон, а потім зробити різні і подивитись, яким чином буде відпрацьовувати кеш другого рівня. І якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.